Так, всім привітики, я Тетянка, езотерик-целитель і просто дівчинка, яка ще шукає себе в цій житті, <laughs> скажімо так. Е, Я захотіла, кстати, поділитися і своїм опытом і розказати, мені що просто імпульс, думаю, по-любому, коли ти комусь буде корисно, якби, ну, чо, чо на Ютубі про це не розказати? А то, ви знаєте, у мене дуже багато років це синдром самозванця. Ой, зараз я вас, я, я, я чуточку вас поправила. Е, Синдром самозванця я постійно відкладала цю інформацію, хоча дуже багато чого знаю. Сьогоднішня тема про мігрені. А, тому що я носій мігрені була просто, ну, при тому, що я осознаю, пам'ятаю, це з п'ятнадцяти років. Тобто мені зараз майже тридцять один, а, от з п'ятнадцяти, да, по тридцять один почти у мене мігрені було, от вже скільки це, хай приблизно півроку, за півроку останніх в мене була один раз мігрень, і то я відловила причину. А, я багато вивчала про мігрені, дуже багато. І до лікарів ходила, і вивчала все на просторах, і так далі. Е, що мені все-таки допомогло, скажімо, позбутися мігрені, пізнати першу причину, да, е, позбутися цих болей. У мене, в принципі, мігрень була шийного відділу. У мене шия – це моє слабе, <clears throat> саме слабе місто. І в мене було, скажімо, як там називають, от шийно, от остеохондроза, остеохондроза, якого остеохондроза, в принципі, не существує, як остеохондроза. В С Д, да, там ще приписують і так далі. Так от, ви е, мігрень можете дуже класно проработать, то есть, если з точки зору просто, якщо у вас є фінансова можливість і так далі, обратитися в сесії і поработать з мігренью. Ви так само можете до любого спеціаліста нормального подивитися, обдивитися, да, а, по психосоматиці. Мені нравляться обширні спеціалісти, тобто не класичний чисто психолог, не класична чисто психосоматика, а той, який приймає всі види. І так, і так, і так, з різних боків може підійти. Це на, насправді дуже класні спеціалісти. Ну, тобто, так само, як е, я сприймаю психолога, який е, сприймає езотерику, наприклад. Да? Ну, для мене це цінно. Не про таку якусь там магію, це а класичну езотерику. Ну, це цілком нормально. Е, так ось, ви з точки зору психосоматики можете це дуже класно розібрати. І дійсно вам буває, може пару в сесій вистачить, і ваша мігрень вас просто турбувати не буде. І вам не треба ніяких ліків і так далі. Мені допомогли, в принципі, сесії, терапії, все. А, бо я бо реально мені нічого не допомагало. Ні вправи, ні розслабон, ні поспать, ні таблетки, нічого воно не допомагало. Ну і нафіга воно мені всю жизнь, как бы, мучаться з цією мігренью? Я що? Ну, я ж не лох. Ай. Ну, короче, і мігрень, е, дивіться, якщо хтось знає психосоматику, якщо хтось ні, от, наприклад, мігрені, їх два вида є. Я, кстати, мучилась з мігренью, у мене була мігрень, е, просто мігрень, а потім я не пам'ятаю, з кількох років, може, з двадцяти шести чи двадцяти семи почалася мігрень з аурою. Да? Аура, да, оця у нас. Я думаю, багато хто знає, що це таке. А потім уже головна біль починалася. Так ось, на моєму прикладі це було як нападіння. Я не хочу бачити, якийсь різкий якийсь напад був, конфлікт. Це все індивідуально. Я не люблю, я могла би вам зараз накидати приклади з психосоматики, да, які на ютубах є, просторах є. Але я, працюючи з людьми, просто переконалась, наскільки все індивідуально. Даже взяти книгу, це Г Н М, да, германська медицина. Е, от, да, ні, вона класна, все, то есть ми без критики, без обесцінювання і так далі, без обсиралового, но все одно випадки індивідуальні. Е, так ось, є просто, наприклад, є мігрень, якщо вона не сильно болюча, це вже фаза зцілення. Взагалі, в принципі, часто якась біль – це вже фаза зцілення. Взагалі, коли тіло болить, насправді це є добре. Ну, понятно, що це не айс, але це вже є добре, бо тіло хоч дає вам сигнали, ви відчуваєте. Погано, коли людина там вже роками живе, а в неї нічого не болить, вона я взагалі здоров. А потім, як правило, люди і все. Пока. <laughs> Ну, типа. Класно, коли тіло чуттєве і дає нам сигнали. Дякуйте тілу. Завдяки тілу, я щось просто неудобно, неудобно сіла, але вже хочу закончити. <laughs> Вже так на присідках. Але тіло класно, да, дає сигнали, тому прислухайтеся до нього. Е, взагалі, саме простіший метод... А, сорян, я улетіла. Тобто, дивіться, коли не сильна боль, мігрень, от не сильна мігрень, це вже фаза зцілення. Тобто вже, в принципі, робити нічого не треба. Коли вона постійно, ця мігрень, ну, понятно, ви наступаєте якісь є тригери, паттерни, да, тобто на ті самі треки, і тіло ваше реагує на той чи інший конфлікт, на, ну, от реагує воно так. От з цим іти в психосоматику, розбирати, да, чим вам служить, чим вам ця мігрень допомагає, від чого вона вас захищає, а, і так далі. Також, звісно, а якщо сильна мігрень, от прям, знаєте, от все, капець, черепуха зараз лопне, покине этот мир вместе со мною і моєю душенькою, то це активна фаза. От ви в жорсткій активній фазі конфлікту. Ну, це не є погано чи там хорошо, просто так воно є. Тобто в мене в основному була активна фаза конфлікту. Так от, що ви можете зробити з себе, в принципі, вдома? Отак, якщо, да, там не йти, я перевіряю, чи вообще включений. І щоб не йти там до спеціалістів і так далі, но все одно це така тема, з якою можна було піти і розібратися. Повірте, вона допоможе. Якби я, ну, в принципі, всі свої болячки розібрала так. Так от, по-перше, ви можете в себе запитати, там, наприклад, у вас там мігрень десять років, а коли вона почалась у вас саме перший раз, та мігрень? І ви згадаєте, і там прийде, ну, наприклад, да, от п'ятнадцять років. Що там трапилось такого п'ятнадцять років? Та вже є перша причина.
Потім, а, яка ви, який ви без мігрені? Да, і там прийде відповідь. От, наприклад, или так можна задати. Так, от почалась боліти голова. І ви такі: так, у мене болить башка, да, так, у мене мігрень. Угу. А чим вона мені допомагає? От у мене зараз мігрень. От що я не можу робити, коли в мене мігрень? Я не можу працювати, я не можу думати, я буду спати. А якби в мене не було мігрені, яка я? О, я була б там, хтось би прийде там легка, там, роботоспособна, ресурсна, там, весела, да, і так далі. Кожному воно служить своє. Також там дуже може бути накопичення багато злості. Тобто, я ж кажу, мігрень, вона просто многогранна. І на просторах теж можна подивитися, що там по психосоматиці це одне, це друге, це третє. Кожному воно буде по-різному. Да, тут можна було списочок цілий написати, але все одно воно кожного буде по-різному. Тобто я по своєму досвіду, я скільки передивилась на просторах, і все равно в мене виявилось вообще друге. То есть, ну, в, в апріорі вообще друге, вообще глибше, вообще якесь тут, ну, даже, даже не похоже, даже не то, що там в Г Н М було написано. Тобто, ну, знову ж таки, все індивідуально. Це, як би скажемо, просто хочу поділитися, кому було корисно. Тому дома можете просто запитати, чи мені ця мігрень служить. Перших чотири-п'ять секунд така відповідь приходить у вас свідомість, це її істинна відповідь. І так далі. Ну, і понятно, що себе не херити. І попрацювати також з тривожністю, тобто заглянути, наскільки у вас цей рівень тривожності, наскільки чи ви себе відчуваєте в безпеці. Це прям топ. А, бо теж може бути, знаєте, якщо від затилка, це от теж нападіння, типу, що от страх нападіння ззаду. В принципі, я вам все розказую, все, що у мене на практиках було, і воно попадання було в точку. А так воно набагато, скажем, глобальніше може бути. І, звісно, кстати, якщо, наприклад, у вас там місяць було там чотири мігрені, да, і ви попрацювали сесію, ви можете ще на якийсь тригер там попасти. І от як, наприклад, в мене там за півроку один, один раз там мігрень могла побути. Таке теж нормально, таке теж може бути. Але суть, просто, знаєте, якщо в когось вже там відчай, мігрень задовбала і так далі, знаєте, що, ну, рішення реально есть. Так що, если есть вопросы, или, може, щось некоректно сказала, просто в коментарях можете написати, так само можу на питання просто в коментах вам повідповідати.